Яке сьогодні?
тридцять перше.
тридцять перше, да? тридцять перше серпня. А час у нас чотирнадцята година, вісімнадцять хвилин. Е, продовжуємо. Підготували місто. Отам він буде стояти, як я казав. Фрезер туди, ен ге еф, ТВшечку трохи туди подвинули. Розвернули труби, поміняли позицію. І зараз, отак як він є, так, так як він стоятиме, так ми його котимо. Сань, пробуй потихеньку. Що у нас виходить? Так, труба ця зараз вийде, ну там лежить зліва, да? Ну зачекай. Да, есть. Пол тут, конечно, супер, ну але нічого не поробиш, маємо, що маємо. Виходимо з того, що в нас є. Потихеньку, не спіша. Все. Отак ми рухаємося. Зараз забираю цю трубу і несу на ту сторону. Не спіши, Саш. Все, все, зупинись. Зупинись, все, зараз я піддонкрачу там і засуну ту трубу. Так, отак я піддонкратив трубу сюди заправив. Сань, йдемо потихеньку. Хорошо. Переходимо, да, переходимо. Що там у тебе по трубам? Освободилась? Так, тут зліва я бачу ще є. Справа теж в запасі, ця почти посередині. Нормально. Все, дякую, зараз переложу. чотирнадцять сорок п'ять, да, чотирнадцять сорок п'ять. Е, думав, довше буде, получилось, ну, доволі таки швидко. Ми його перепаркували. Все, зараз Саня там піде хлопцям болта виточі, попросили, і будемо їхати на обід. М, Значить, стоїть на тому місці, де ми і планували. Е, стоїть він під отой балкою двотавровою. Чого? Того, що так як у нас нема кранбалки тут, е, і важкі м, деталі для обробки руками тягати не хочеться. А колись дуже давно, чотири роки назад, оцей ось ен ге еф я самостійно е, ставив, зварив ту підставку і самостійно його ставив. На скору руку я зварив отаку каретку, щоб використовувати, використовувати цей двотавр як е, м, балку. І лебедочку вішав і піднімав. Тому вирішили поставити його під цією балкою, і можна буде адаптуємо ту каретку, тільки я її на підшипники поставлю, бо вона просто так стоїть. І все. В нас там є не така м, лебідочка, ну вона, не знаю, там двісті кілограм, невеличка. Є і велика на півтони, але вона не дуже практична. А, а та на двісті кілограм, то ми плануємо її використовувати, щоб сюди лежить важкі деталі для обробки. Все, залишаємо поки на трубах. Е, опори, опори я буду використовувати отакі.
Отакі опори. Я таких, до речі, не бачив. Ну, зазвичай звичайні отакі. І в нас і такі є ще. Але він стояв на отаких опорах. Ну, він стояв залитий в бетоні, а в бетоні, під бетоном, під цим верстатом стояли, він був прикручений на оцих опорах. Е, єдине, що я не знаю, як їх використовувати. Інформації я не знайшов, тому будемо їх використовувати як звичайні. Я просто ці болти викину і е, наточу сюди шпильок і зробимо звичайне регулювання по висоті шпильками з гайкою і все. Так, ну на цьому етапі все. Залишаємо, до речі, можна його під'єднати. Провод є, коробка тут рядом. І поставити назад сюди прес, муфельну піч, як і стояла. ТВшку ми розвернули так, вона буде стояти. А ен ге еф, так як він на продажу, я просто поставлю тут, накрию його плівкою і хай стоїть. Поки що все. Підготував е, бокові два кожуха з стола. Е, не знімав, які вони були до, але в принципі тут уявити не складно. І верхню кришку також, да, на ній тут було е, сажі на палець десь приблизно. Ну і е, ця хімія, повторюсь, да, вона навіть фарбу, цю крайню фарбу, яка оця темно-зелена, вона її просто змиває. Тобто змила хімія цю темно-зелену фарбу. Далі тут якась сіра, не знаю, це, мабуть, рідна. А потім цей вже радянський жовтий ґрунт. От до нього вже дійшло, ще не чистив я нічого. Тільки сажу змив і там з внутрішньої частини також хімією помив. Зараз підготую і пофарбую ті два кожуха і кришку. На кришки попробую ту фарбу, яку ми придбали, в яку ми хочемо пофарбувати станок. По великому рахунку, звісно, може, треба було б його там пошпаклювати, щоб вирівняти це все так, як це тут шпакльовка присутствує, бо це ж чугуняка, литво. І наскільки я знаю, то на заводі навіть ті швейні машинки шпаклювали свого часу. І тут теж, ну, я не буду це робити, я просто зачищу і пофарбую. Так, ну що, верстат на своєму місці, де він буде е, далі знаходитися. Так, як я і казав, під двотавровою балочкою. Е, значить, зараз він на трубах у нас стоїть. Так? Е, подушки вже готові.
Будемо ставити на подушечки. Е, так, що ми маємо? Ну, колону вимили, тоді ще ж на вулиці перед е, установкою. Вірніше, перед транспортуванням в цех. От. Е, залишилось тільки шпіндель в порядок перевести, е, привести. Значить, е, дальше, дальше, дальше. Верхню кришку вже почистили, пофарбували. Е, зняв ці козирки захисні. Е, ну, тут, як завжди, як і у всіх верстатах даного плана. Стружка, чугун. Тут так само ситуація така сама. Значить, що у нас тут зверху? Ой! Зверху зняв цей захист так само. Е, мінус один ремінь. Вон він валяється. Так, е- які наші дальші дії? Значить, стосовно вводу в експлуатацію верстата. Е, ніякого капітального ремонту не буде. Е, історію цього верстата я знаю дуже давно. Я знаю, хто на ньому працював. Е, скажу більше, е, він працював до останнього дня, е, до останнього дня, поки людина ця працювала на ній. Потім певний період часу він просто простояв. Тобто верстат повністю готовий до роботи. Ми його вже під'єднали, провіряли. А ну зараз все працює, все крутиться. Подачі не буду включати, тож так як... Хоча можна. А, це у нас ці зараз перемикну. Тобто ці подачі також працюють. Стоять, неправильно. Все працює. Ті подачі також працюють. Е, до речі, получився конфуз, так само, як і з насосом на плоскошліфі е, з маслостанцією. Це вже другий випадок е, на, е, у мене. Одну фазу я перепутав, і тоді станція не в ту сторону качала, коли ми мастило міняли. Тут так само під'єднав, і шпіндель обертався не в ту сторону, відповідно, подачі е, зразу не зрозуміли. Потім я догадався, в чому проблема, перекинув фази і все вийшло, все працює так, як треба. Все, значить, я відволікся. Так, по вводу в експлуатацію. Ніякої капіталки не буде. Значить, що ми зробимо? Однозначно, старе мастило буде злито. Тут буде сервіс, поміняємо, або скло, скоріше всього, воно розвалиться. Якщо ні, просто резиночку поміняємо. Так, далі, там також мастило буде замінено. Далі буде зроблена ревізія всіх черв'ячних передач, тобто Стара смазка буде видалена, положимо новеньку, свіженьку. Е, тут так само. Це, звичайно, все буде вимито, е, видраєно. І ще один момент, там так само. Е, ще один момент е, важливо. Я звернув увагу, коли ми прогнали стіл в ту сторону, що, скоріше всього, що е, трубки, через які масло подається від насосика, так, від цього, от вони забиті. Ну, масло тут стандартна ситуація. Стружка чугунна разом з мастилом. От, е, значить, е, продуємо тут всі трубки і продуємо там всі трубки. Також зроблю ревізію. І, ну і, понятно, зробимо трохи освіжимо, пофарбуємо. Все, е, на цьому все. Ніякої капіталки не буде. Станок повинен працювати, брали його під роботу, тому ну, просто немає, немає, немає сенсу його капіталити. Е, по направляючим тут, ну, я великих питань не бачив. Вироботки як такої страшної немає ніде. Ні тут, ні тут. Да, є тут забої, це понятно, якби станок не новий, ну тут так само. Нема великої вироботки, тут немає. Є невеликі царапинки, але ну, не без цього. А, ну і поміняю брудознімачі, звичайно, поміняю. Так як вони там уже втомлені. Ну, в принципі, і все. Тому е- зараз там наведу зверху порядок. Все те вигреблю, е, зробимо ревізію е, насосу, тому потім сюди вниз так само все. От. І замінимо мастило і вперед. Ну, наразі поки що все. Далі трохи зараз трохи є вільного часу, трохи займусь верстатом. Е, ну і далі буду знімати вже, як, як ми будемо рухатися. Так, ну що, закончили на даному етапі. Значить, е- верстат підготовлений до використання. Е- як і говорив, помитий, все, що можна було. Е- всі вузли, е- черв'ячні пари, всі точки для змащування помиті, почищені. Значить, по черзі. Е- насос знятий, тут все вимито. Всі магістралі маслоподаючі промиті, продуті. Перевірено, все функціонує, все в нормі. Значить, по цій ємності скажу наступне хвилинку.
Значить, вирішили питання таким чином. Просто валявся кусок бляхи. От так от ми вирішили це питання. Я багато бачив інформації в інтернеті, що хлопці просто виводять ту маслозабірну трубку вниз і вішають якусь ємність. Ну, вирішили так, а там подивимося, як воно далі буде. Поки тут, значить, по кінцевикам. Тут кінцевика не було, але був провід, поставили такий якийсь буржуйський. Кінцевики працюють. Їдем, їдем. Єсть. А, тут кінцевик був, але він просто валявся. Просто зробив йому профілактику, був пошкоджений цей кабель екран, я просто замінив частину. Також працює масляні озера. Ще, ще трохи йде не дуже чиста смазка, хоча і промито було, і вичищено все. По плоскій практично немає, вже чистенько. А от по цій тут уже скрізь масляні озера. Ну я добре проганяю і туди натекло, щоб чистеньке масло вже пішло. Так, тут також все вимито, як я і говорив. Там теж всі черв'яки, всі помащені. Так, цю сторону що у нас? Також все працює, все їде. Е, ці направляючі також мажуться нормально, все провірено. По мастилу скажу, по ємностям. Е, там а, книжка писала, що в коробку приблизно чотири і п'ять чи чотири і шість. Ну, така цифра якась там фігурує. Значить, чотири літра. чотири рівно, і у нас вийшло трошки більше середини. Там також все вимито, ті всі заглушки, пробки поміняні, мідні кілечка, тобто, ну, нормально все. Е, сюди наливав, ну, тут десь близько літра, мабуть. Е, піднімаємося вгору. Зараз піднімусь. Отак раз.
Тут також все почищено, почищено, помито. Всі, всі трубки, по яким подається е, мастило до точок е, для змазування, продуті, промиті. Е, сюди я налив, зараз скажу вам, також більше літра. Але я сюди налив більше, чим... Так, спускаюся. Більше ні на що не впливає, просто щоб лишній раз туди не лазить. Тут також вже мажеться, все нормально. Масличко стікає. Все в порядку. Е, залишилось два питання. Перше. Е, гарно поснідать з понеділка і закинуть отуди оту кришку, яка, ну, нелегка. І друге, це світильник. Світильник я зняв, його треба просто до ума трохи довести, помить і попідкручувати ті всі. І можна використовувати, так як робота вже лежить, задвижку принесли, треба її розтачувати. Е, козирки готові, я говорив ще трохи раніше, ось вони стоять пофарбовані. Я їх е, зараз не прикрутив, щоб е, можна було е, зняти відео про, ну, про, про ці роботи, які були виконані тут е, під столом. Так, ну що, е, по цій частині наразі все. Е, наступна, мабуть, буде вже після першої стружки. На сьогодні будемо завершувати. Сань тут теж завершує. Що тут, Олександр Сергійович?
Що?
Тинкуєш?
Да.
Получається?
Да, потихеньку.
Скільки отворів?
тридцять сім штук.
тридцять сім. тридцять сім отворів.
тридцять сім цих сквозних під резець і тридцять сім під різьбу.
Угу, тридцять сім через один, да? дванадцять, десять. Так, через один. І підгужони, да? тридцять сім штук. І довжина борштанги у нас три метри.
три метри. Там шпанпаз вісім міліметрів на шість з тої сторони.
А, ще шпонпас.
Не, не побачимо.
Да. Ну нічого страшного, зато ми побачимо, як ми його робили. Отак ми робили його. М, трохи повернули верстат. Трохи повернули верстат, наскільки можна.
І сам верстат, і тут повернули трошки.
І стіл повернули, так як, ну, щоб менше шкафів тут рухати. Тут розмітились, вирізали. А тут у нас стілаж. І ще прийшлося відрізати он кутничка кусочок, щоб тут виходило. Тут табуреточка висока і домкрат. Ну, в общем, вийшли з ситуації, робота зроблена. Це саме важливе. Так, все, на сьогодні будемо завершувати. До зустрічі в наступних серіях. Всім всього найкращого, добра і удачі.